Мер Дніпра Борис Філатов оголосив тендер на завдання тяжких тілесних ушкоджень дніпрянам і вже навіть оголосив суму тендерного замовлення.
Борис Філатов на сторінці Фейсбук пообіцяв сто тисяч гривень за ім'я вандала або двісті тисяч, якщо того приведуть зі зламаною рукою.
двісті тисяч за зламану руку вандала. Мабуть, йдеться про щось справді жахливе.
Невідомі аерозольною фарбою розписали фасади будинків на проспекті Яворницького та пам'ятник Олександру Полю.
Фарбою жах! За таке треба березами порвати кожного десятого дніпрянина, поки вандал не зізнається. А коли зізнається, призначити йому вищу міру покарання. Читати Фейсбук Бориса Філатова добу і не сміятись, і не плакати. Читати і переказувати.
Мы в любом случае их перебьем как своей силой воли, так желанием навести порядок, так и материальными ресурсами.
Отже, цілий і неушкоджений вандал коштує сто тисяч, а зі зламаною рукою вдвічі дорожче. Виглядає стартапно.
Я думаю, что двести тысяч — это более беллетристика, тем более, что я не могу публично говорить за какое-то самоуправство. Ну, разное бывает.
Публічно казати не можна, але можна тихесенько прошепотіти своїй двохсоттисячній аудиторії у Фейсбуці.
Может, человек придет, может, он сам споткнется и придет как бы с поломанной рукой.
А якщо вандал зі зламаною рукою прийде сам, йому теж виплатять двісті тисяч. Панове мешканці Дніпра, здається, я знаю, як погасити кредит у банку лише за допомогою одного балона з фарбою. Буде трохи боляче, але абсолютно законно.
Я буду вносить на сессию городского совета проект решения, по которому мы подобного рода механизм закрепим юридически, не из мэрского фонда, а соответствующего городского бюджета.
Наразі бюджетна комісія міськради розраховує вартість вивиху, забиття та розтяжіння. Вандали з відбитими руками – двісті тисяч, відбитий мер – безцінно.